Вечір дихав життям і тривогами теж, дихав гамором вулиць і затишком снів, тягарями на душах і щастям без меж, дихав ними двома у обіймах без слів. Люди йшли біля них, люди йшли через них, мов крізь світло, щоб стати на йоту світлішим. Через всесвіт із двох, і земних, і святих, люди йшли, а вони обіймались сильніше. Сипав сніг, невагомий і зоряний сніг, поцілунком небесним торкався до вій. Він тримав її міцно в обіймах, як міг, як тяжіння галактику в вирі подій. Вечір двох заховав їх під власний покров, потім сам заховався у світло сердець. Світ, можливо, сьогодні повірить в любов, лиш побачивши двох. Що ж, тоді не кінець. І рукави всіх галактик зійдуться у них, в середмісті, де стільки тривог й тягарів, у сніжинках на віях, в обіймах простих, у обіймах святих, теплих, світлих, без слів.